Щиро вітаю вас, пані та панове. З вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «СаундЧек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, яка еклезіаста «Мациль нафашот ед емет, вияфіах кзавім мірма». Свідок правдивий рятує душі, а хто дихає брехнею, той облуда. Найвагомішим внеском путінської кривавої Росії в історію світової цивілізації є, напевно, успішний досвід вербовки, масової вербовки тисяч цих брехливих, облудливих свідків для реалізації успішних інформаційно-психологічних операцій та диверсій. Саме потужна пропагандистська, агітаційна, інформаційна діяльність є запорукою збереження так званої путінської суверенної демократії, стабільність якої за відомою формулою кремлівського сірого кардинала Суркова можливо виключно за рахунок розпаковки хаоса по периметру. Дуже показовий феномен в нашому військовому інституті іноземних мов ті роки, коли я там навчався і викладав, питома вага курсантів так званої спецури факультету спецпропаганди складала не більше 10% від загальної кількості курсантів нашого інституту. Сьогодні створений на базі нашого інституту так званий військовий університет імені Олександра Невського спеціалізується саме на підготовці спеціалістів інформаційного і медіакомунікаційного забезпечення військової діяльності. Студенти, які вивчають цю дисципліну на різних факультетах, складають абсолютну більшість серед тих, хто навчається сьогодні в цьому учбовому закладі. Тисячі курсантів опановують цю науку як на бюджетній, так і на позабюджетній формі навчання. Причому, як свідчили мені оголошення, які висіли на стінах російських військкоматів, прийом на навчання на ці факультети здійснюється круглогодично, практично без перерви. Згідно відомої концепції гібридної війни, авторство якої приписують начальнику Генерального штабу російської армії Герасимову, суто військові операції займають лише одну чверть серед усіх завдань, які покладаються на Збройні сили путінської Росії, а три чверті виділяються саме на сили та заходи так званої гібридної війни. Оскільки, як виявляється, бомбардувати інфовірусами набагато ефективніше, ніж бомбардувати снарядами та ракетами. Вся інформаційна політика сучасної Росії зводиться не до інформування населення своєї країни чи іноземних країн, а саме до підступної маніпуляції їхньою свідомістю. Путінські пропагандисти, як відомо, сприймають населення не як свідомих людей, що спроможні приймати самостійне рішення, а сприймають їх як об'єкти для психологічних маніпуляцій. І внаслідок досягнень дигітальної революції сьогодні інструментарій цих підступних методів, він значно розширився, і тому настільки важливо сьогодні об'єднання всіх демократичних сил світу для протидії цій російській інформаційній навалі. Сьогодні військові спецоперації путінської рашистської імперії супроводжуються не менш потужними інформаційними спецопераціями. Ще в радянські часи був накопичений величезний досвід. Ми пам'ятаємо, як впродовж десятиліть спотворювалася історія Другої світової війни, як відповідальність за ту ж саму Катинську трагедію, за знищення всієї польської військової еліти радянські пропагандисти перекладали на есесівців, на гітлерівську Німеччину. Тому з урахуванням потужності та підступності цього інформаційного впливу, цих активних кампаній дезінформації, поширення конспірологічних теорій, страху та ненависті, відомий британський журналіст, історик Пітер Померанцев сформулював концепцію так званого інформаційного Рамштайну. Для того, щоб конкурувати і перемагати в боротьбі з авторитарними режимами, демократичні країни мають об'єднувати свої зусилля. Нюрнберг має бути неминучим для російських інформаційних злочинців та для їхніх агентів по всьому світі. Напередодні повномасштабної російської агресії саме Україна впродовж 3 років була головним об'єктом всіх інформаційних диверсій та провокацій. За дослідженнями європейських інституцій, які вивчали цей феномен, більше 40% саме всіх операцій на цьому інформаційному фронті були спрямовані та організовані проти України за 3 роки, які передували повноцінній російській агресії. І саме тому Україна має відігравати вирішальну роль в організації та проведення подібного інформаційного Рамштайну. Але чи можна очікувати від сучасної української влади дійсно ефективної роботи на цьому напрямку, якщо сама вона стала результатом потужних і підступних маніпуляцій свідомістю мільйонів українських громадян. Саме завдяки брехливим і лицемірним звинуваченням на адресу колишнього українського керівництва зелена команда набула такі рекордні рейтинги. І сьогодні їхня діяльність здебільшого якраз підпорядкована збереженню цих рейтингів, а не доведенню російських злочинів на міжнародній арені. Тим більше, що очільник сьогоднішньої зеленої команди Володимир Зеленський був сам активним учасником цієї пропагандистської російської машини. Його компанія Green Family до 18-го року виготовляла на замовлення Міністерства культури Росії пропагандистські фільми, такі як, припустимо, «Движення вверх», де в головній ролі зіграв Володимир Машков. Нагадаю, це довірена особа президента Володимира Путіна на трьох президентських кампаніях. Зелена команда пишається своїми досягненнями в боротьбі з російським інформаційним впливом, тим, що вони закрили проросійські канали, які належали Медведчуку чи Мураєву. Але <laughs> насправді всі провідні актори, провідні ведучі, журналісти цих телеканалів сьогодні в прайм-тайм здійснюють мовлення в ефірі так званого єдиного телемарафета. Сьогоднішню Національну раду з питань телебачення та радіомовлення очолює колишня співробітниця телеканалу 1+1, який двічі вибачався перед своїми глядачами і перед всіма українськими громадянами за те, що брехав, спотворюючи реальну картину політичного життя в Україні відповідно до темників Медведчука свого часу, чи відповідно до темників вже команди Януковича, серед піарників якої був сьогоднішній головний піарник Банкової пан Подоляк. Так от, пані Оля Герасимюк спокійно споглядає, як три провідні патріотичні канали, завдяки яким свого часу Україна відстоювала ідеали свободи слова та демократії, вимкнені з ефіру якимось невідомим волюнтаристським рішенням якогось чинуші. Піарники цього зеленого шапітолію чомусь переконані, що емпатію в багатомільйонної аудиторії глядачів на Заході може викликати лише трагічний вираз обличчя Янелоха Уманського, замість того, щоб демонструвати західній аудиторії численні факти страшних варварських злочинів російських окупантів. Більше того, тих чиновників, які дозволяють собі поширювати цю інформацію, таких як колишня уповноважена з питань прав людини пані Денісова, усувають з їхніх постів і замінюючи їх безголосими виконавцями волі пана Єрмака з Банкової. Американські, європейські гроші, які на 60% сьогодні наповнюють Державний бюджет України використовуються для фінансування телеканалів, такі як «Інтер» чи 1+1, які належать найбільш одіозним злочинцям, які знаходяться під американськими санкціями, яких розшукує американська Феміда, яких звинувачують в найбільшій в історії людства оборудці по відмиванню брудних грошей за всю історію світової банківської системи. І, напевно, у наших партнерів на Заході виникають закономірні питання, чому гроші американських та європейських платників податків використовуються для того, щоб годувати колишніх підручних Коломойського та друзів дитинства пана Зеленського. Кількість страшних варварських кривавих злочинів, здійснених російськими окупантами на території України, вимагає якомога активнішої участі українських інформаційних агенцій, українських державних установ в інформуванні світової громадськості і в доведенні цих страшних фактів російських варварських злочинів. Але, на жаль, цю функцію здебільшого виконують наші західні партнери, спонсори. Днями Байден наказав передати чергову порцію доказів військових злочинів Путіна та російської армії в Україні в Гаазький міжнародний кримінальний суд. До цього це робили італійці, робили французькі журналісти і французькі урядові установи. Українські урядові органи, маючи безпрецедентну велику доказову базу цих злочинів, чомусь не поспішають не довести цю важливу інформацію до відома світової громадськості, і тим більше не поспішають передати відповідні свідчення до міжнародних кримінальних органів. Міністерство культури та інформаційної політики лише декларує свою прихильність до плану інформаційного Рамштайну, але насправді державні кошти сьогодні інвестуються не в подібні інформаційні проекти, не в співпрацю з міжнародною журналістською спільнотою, яка вже стільки місяців робить дуже глибокі та серйозні дослідження російських злочинів. Натомість пан Ткаченко інвестує сотні мільйонів державних коштів в розважальні мелодрами та комедії. І сьогодні роль викривальників російських страшних злочинів виграють здебільшого активісти та користувачі соціальних мереж. Про це я практично щоденно інформую на своїх сторінках в соціальних мережах. І до вашої уваги дайджест останніх актуальних повідомлень на цю тему з моїх сторінок в соціальних мережах. Не всі ОПЗЖшники однаково корисні. Валерій Прозапас пише: ось праворуч державний зрадник, ліворуч теж державний зрадник, а посередині чесна людина, патріот, видатний державний діяч, голова парламентського комітету свободи слова, член коаліції. Уявляєте, як йому було важко в такому злочинному оточенні. Після підозри Євгену Мураєву ДБР повідомило про підозру у держзраді екс-нардепу від ОПЗЖ Вадиму Рабіновичу.
Рабинович розповсюджував серед населення та політичного керівництва країн Європейського Союзу антиукраїнську пропагандистську інформацію, йдеться в повідомленні ДБР. Санкція статті передбачає до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Павло Нус зауважує, ще 24 серпня минулого 22 року депутати Європейської солідарності зареєстрували проект постанови про дострокове припинення депутатських мандатів всіх депутатів ОПЗЖ, як партії, яку заборонив суд. Однак спікер Стефанчук не виніс проект на розгляд Верховної Ради. Очевидно, що влада не зацікавлена в радикальних кроках щодо всіх депутатів ОПЗЖ, розраховуючи на їхні голоси за законопроекти уряду та президента. Зрада пише: швидкість офігівающа. Ну, тобто проти Пороха зелене ДБР завело 20 справ. А Рабіновичу тільки зараз підозру викатили, коли він вже 1,5 роки в Ізраїлі. Зеленський повідомив, що отримав попередні результати перевірки військкомів, і вони виявилися невтішними. Герман Аксьон пише: ну, звісно, результати невтішні. Виявилось, що чинний президент 5 років бігав від повісток і 4 рази ухилився, але все одно став кумиром і ідолом бидла під час війни. Тому не у військкоматах проблема. Суспільство хворе.